Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам розкажу, що ж я купила в А Т Б. Е, зараз вам е, покажу який список. Ось, якщо хто бачить, тут уксус, туалетна бумага, лимонна кислота, м'ясо, е, огірки, капуста, е, також чорнослив, апельсин, помідор е, і хлорка. Ну, з того, що я не купила, це помідор, бо згадала, що в мене ще є помідорки, там п'ять штучок, і не накупляла. Тому зараз спочатку ми розберемо те, що я купила з овочів, фруктів, а потім все інше. Ну, перш за все, це те, що, мої любі, я купила е, капуста рання. Я коли від'їжджала, була капуста сімдесят п'ять шістдесят п'ять у Турцію, це було на початку е, червня. Зараз вона двадцять п'ять вісімдесят дев'ять. Ну, мабуть, у людей вже пішла капуста. І е, ось оця капусточка вийшла на двадцять дев'ять тридцять шість, тому що то, тут кіло сто тридцять чотири. Апельсин. Чому я беру апельсин? По п'ятдесят вісім дев'яносто п'ять. Яблука сімдесят гривень. Що то за яблука? Золоті, нікому не потрібні, в яких уже немає вітаміну С, повторюсь, мої любі, а в апельсинах. Апельсини, до речі, я бачила на деревах, але зелені у Турції. Вони там проростають, як у нас, от, наприклад, абрикоси. Їх дуже багато в Турції, але ще не сезон. І якраз такі апельсини я взяла. Я їх обожнюю. Мої хлопці теж їдять е, апельсини, ну, рідше. Я кожного дня. Я е, додаю апельсинки, коли е, п'ю залізо. Е, тому що залізо, як ми знаємо, е, засвоїться краще з вітаміном С, з кислотою. Також банан по шістдесят вісім вісімдесят п'ять, уже ж дешевше і смачніше, ніж яблука. І на кіло триста сімдесят шість якраз таки вийшло дев'яносто чотири сімдесят чотири. Дуже смачні, дуже рекомендую. Якраз таки отакі великі, не кормові, дуже смачні, мені сподобались. Огірки. Зараз вам скажу. Огірки. Цікаво, де вони тут, не бачу. Огірочки.
Огірки сорок п'ять вісімдесят дев'ять на сімдесят дев'ять нуль два, бо тут кіло сімсот двадцять два. Огірки такі гарні і вже так відносно дешево коштують, тому і ми беремо салати і просто їсти. Сьогодні один огірочок до оселедця з'їла, тому рекомендую. Ну, відносно з м'ясного взяла фарш домашній, фарш на сто гривень, оцей фаршик, я буду готувати тефтельки. І печінкова ковбаса. Печінкова давно я вже не брала печінкову ковбасу. Цього разу взяла п'ятдесят три сорок. Я пам'ятаю, коли ми брали її по двадцять п'ять гривень, і кожного разу вона збільшується у ціні. Але то е, не саме головне. Головне, що, щоб вона не спаскудилася, як ото кажуть, а в неї вже не раз додавали легені замість частини печінки, тому, тому вона іноді, ну, така не дуже смачна. І вже не те, що було раніше. Тому рекомендувати я її не дуже можу, бо печінкова ковбаса перевелась. А далі все по, по списку трішечки покажу. Тепер, мої любі, покажу, що ще я купила. Чорнослив беру вже не перший раз. Дуже смачний, такий він поживний, своя лінія. І цей чорнослив був по акції. Якраз таки цей чорнослив у нас п'ятдесят три гривні. Тому рекомендую. Що ще? Засіб відбілюючий, білизна, розумний вибір двадцять три дев'яносто, навіть дешевше, ніж калушанка. Кислота оцтова. Взяла кислоту, і ця кислота коштує у нас сімнадцять двадцять. Ось вона. Ну, це для прання. У супи борщі я беру якраз таки отой яблучний оцет. Він дуже смачний. Ну, куди ж без молокії? Молокія однозначно мій фаворит. Е, був без акції. Взяла дві штучки по сорок дев'яносто на вісімдесят одну вісімдесят. Щоб не заходити в Аврору, бо я завжди беру папір в Аврорі, я взяла ось такий туалетний папір. Розумний вибір за одинадцять шістдесят.
Дві штуки, дві штучки у нас вийшло по двадцять три, ну, двадцять три двадцять, ось так. Ну і, звичайно, взяла про запас ось такий хліб житній з пшеничного борошна, іллінський. Він у нас трішки подорожчав, був колись шість сімдесят, зараз він вісім дев'яносто, мої любі. Ось оце все коштувало по чекові сімсот сорок один дев'яносто сім. Тому, мої любі, я з вами прощаюсь. Все дуже гарно. Дякую за те, що ви мене дивитесь, за те, що на мене підписуєтесь. Цілую, люблю. Ваша Людмила. До нових зустрічей.